Передостанній день групового етапу на чемпіонаті світу. В групі Е такі результати. Є найнеочікуваніша розв'язка в групах на цьому чемпіонату світу. Японія завдяки голам Доан та Танаки, які шокували іспанців на початку другого тайму, перемогли Іспанію, за яку відзначився Мората 2-1, а Коста-Ріка програла німцям 2-4. Техада та Варгас відзначився за костаріканців, а за німців забивали Гнабрі, дубль Хаверца та Фулькруг знову відзначився. Ситуація в групі виглядає наступним чином. Японія перша познущалася над фаворитами групи, перемігши їх з ідентичним рахунком 2-1. Іспанія все ж друга завдяки розгрому Коста-Ріки в першому турі. А німці провалюють другий чемпіонат світу підряд, третій. Коста-Ріка хоч і остання, але має перемогу над лідером групи і по ходу останнього туру навіть могла виходити з групи, але в підсумку свій матч все ж програла. В групі F такі результати. Хорватія та Бельгія розписали безгольову нічию 0-0, а Канада програла Марокко 1-2. Ситуація в групі виглядає так. Марокко зайняло перше місце, несподівано перемагає в цій групі F, а Хорватія в групі F зайняла друге місце. А от золоте покоління Бельгії третє вилітає з чемпіонату світу, яке для них є останнім. В рейтингу FIFA недавно йшли на першому місці, а зараз вже й на другому. І все одно вилітають. Канада остання, програвши всі матчі турніру. Наступні пари сформувалися таким чином. З групи Е вийшла з першого місця Японія. Суперником стане друга команда з групи F – Хорватія. А от переможець групи F Марокко зіграє проти другого місця групи Е, яким стала Іспанія. В групі G такі матчі: Камерун з Бразилією та Сербія проти Швейцарії. В групі H такі матчі: Корея зіграє проти Португалії і також Уругвай проти Гани. Дякую за увагу. Коментуємо, підписуємось. Дякуємо ЗСУ та енергетикам. Переможемо.